Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Фізкультура.
А чому?
Бо там весело.
А які оцінки у вас з цього предмету?
Хороші.
Можете сказати, який предмет найменш улюблений?
Англійська.
Чому?
Тому що там багато дуже контрольних задають.
А ви коли-небудь отримали погані оцінки з цього предмету?
Так.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої до, е, двійки.
Ну, мабуть, в п'ятому класі, мабуть.
А ви коли-небудь отримали дванадцять балів?
Ні.
А з якого предмету?
Е, з математики.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення? Ну.
Математика.
Навіщо дітям математика?
Щоб, щоб бути розумними.
А історія?
Щоб знати історію багатьох країн та України теж.
А чи багато у вас відмінків у кла... відмінників у класі?
Так.
А чи багато у вас двічників у класі?
Багатенько.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Відмінником.
Чому?
Тому що це твоя гордість.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двічників?
Відмінників.
Чому ви так думаєте? Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
Так.
А за погані сварять?
Так.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашні... найстрашніше?
Ву, ремінь.
А що гірше? <laughs> А що гірше?
Е, р- Гречка.
Ой, а що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За контрольну роботу.
А ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відміну, чи це не має для вас значення?
Я хочу, щоб мої діти учились дуже гарно, щоб вони виросли такими, як я.
А чо... А чому? А чому?
Чому?
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені прощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами був <laughs> на, на KidsWill T V. До зустрічі у наших випусках.